Люди навколо страждають, а я тут насолоджуюсь життям. Зловив себе на тому, що таки да, мене теж є таке, мучить совість. Я на ефірі просто про це говорив. Наталя мені підсвітила, про себе казала, що тут обстріл, ракети літають, а мені по барабану, я в балансі, типу, мене все, почуваю себе прекрасно, аж совість мучить. Мене це стригерило. І так, це мене стригерило, тому що в мене так само це є цей блок, цей рубіж, який я маю пройти. Що мене мучить совість, умовно назвемо це так, що я тут, типу, так, в мене гарний настрій, я насолоджуюсь життям, а навколо люди страждають. Щось мені це сидить, і з цим, мабуть, мені доведеться розібратися, тому що просто відпустити явно мені не вдається. Дякую, Наталя, що підсвітила.